Добрий суботній вечір. Ви дивитесь новини на телеканалі UA: ДОНБАС. Мене звати Сергій Окішев і ми підбиваємо інформаційні підсумки дня. Та спочатку стисло. Сьогодні ліквідували наслідки буревію в Слов'янську.
Два дерева завалено на дорогу, сбиты столбики.
Близько семи тисяч школярів та студентів склали сьогодні пробне незалежне оцінювання.
Перевірити свої знання та розрахувати свій час, чи достатньо буде мені виконати завдання.
Переселенка з Красногорівки відкрила салон краси в Мар'їнці.
С соседних городов все едут тоже к нам. Очень много. Мгм. Григоровка, Максимилиановка, да, Курахово тоже едут.
Сьогодні ліквідували наслідки буревію у Слов'янську. Вчора ввечері на виїзді з міста сильний вітер зруйнував три металеві торгівельні павільйони та повалив дерево на трасу. В одному з офісних приміщень вітер пошкодив пластикову оббивку козирка над входом.
Два дерева завалено на дорогу, сбиты столбики. Машина перелетела через дорогу, через встречную полосу. Это благо дело, что не было встречной машины и обошлось тут без э, жертв. Это очень страшно. Это был как полосой такой прямо смерч какой-то. Потому что летело все, пере, переворачивались шлакоблок, э, переворачивался, летали здесь канистры.
Цієї суботи у Краматорську пройшла хода «Донеччина за чесні вибори президента України». Ініціювали її представники громадських організацій та політичних партій Донецької області. Для чого та скільки людей прийшло, дивіться у наступному сюжеті.
О третій годині біля парку Ювілейного у Краматорську зо п'ять десятків людей. Це учасники та організатори ходи «Донеччина за чесні вибори президента України».
Зараз долучилися люди, які будуть от зараз поряд зі мною бджілки, і кожен має свого, ну, улюбленого кандидата. І це нормально, і ми через це не сваримося, але ми закликаємо один одного і всіх мешканців Краматорська і взагалі громадян України. Не продавайте свій голос, не продавайте майбутнє своїх дітей і онуків. Прийдіть і проголосуйте чесно. А ми пройдемося по вулиці, і нехай нас побачать люди.
Сьогодні продаєш голос, завтра продадуть тебе. Навчись боротися з фальшуванням виборів.
Фінішує хода біля пам'ятника Тараса Шевченка. Тут організатори – це дві громадські організації та п'ять політичних партій. Розповіли учасникам про те, як не допустити можливих фальсифікацій на виборах тридцять першого березня.
Цей захід не агітаційний, але ми показали, що більшість партійних організацій просто за чесні вибори. Ми, ми нікого не агітуємо, ми не агітуємо не за, не проти. Ми говоримо про ті можливі фальсифікації, які можуть бути, і ми говоримо про те, що потрібно об'єднуватися, координувати зусилля для того, щоб вибори були чесні.
Ну, вам можуть, наприклад, запропонувати при вході на дільницю а, вже заповнений бюлетень і сказати, що якщо ви його занесете, покладете, ви отримаєте певну суму грошей.
Відображеними виключно волевиявлення народу України, гарантованого кожному виборцеві Конституцією України. Дякую за увагу.
А, можуть бути фальсифікації вже під час підрахунку голосів. Один з організаторів, пан Василь, підготував листівки, зараз він їх розповсюджує.
Дій всіх учасників. Наша мета – чесні та прозорі вибори президента України, недопущення порушення виборчого законодавства та будь-яких фальсифікаційних отриманих результатів.
Там написано, що робити в таких випадках, куди звертатись і які це саме випадки, за що саме можна покарати цих фальсифікаторів.
Наша ідея.
Ну, тут советуют обращаться в полицию.
Ініціатива Яроша в місті Краматорськ Володимир Вінський.
Я думаю, что если мы что-то пометим, то мы, вероятнее всего, так и поступим.
Я сьогодні хочу нагадати заяву.
Надія Задорожня, Михайло Мураль. Новини на UA: ДОНБАС.
З передвиборчою програмою до жителів Волноваського району завітав кандидат у президенти України Віталій Скоцик. На зустрічі побувала і Ольга Дмитриченко.
У місцевому будинку культури в селі Валер'янівка Волноваського району зібралося понад сто людей. Всі вони прийшли на зустріч із кандидатом у президенти Віталієм Скоциком.
Як дізналися про цю зустріч?
Ну, повідомила адміністрація.
Чи знайомі з його програмою передвиборчою?
Ні. Прийшли послухати.
С одной стороны, конечно, это хорошо, что приезжают в село кандидаты, потому что мы многих вообще даже не знаем, не, не то что в лицо, мы даже фамилии многих не знаем. А с другой стороны, как на меня, так их слишком много.
За п'ятнадцять хвилин до анонсованого часу на подвір'ї будинку культури з'явився Віталій Скоцик. Рівно о шістнадцятій тридцять розпочав знайомити присутніх з передвиборчою програмою.
Добрий день, шановні жителі Волновахи, Валер'янівки, всіх тих, хто приїхав з навколишніх сіл. Я до вас їхав сьогодні дванадцять годин.
Під час зустрічі виборці мали змогу задати питання кандидату. Захід тривав близько двох годин.
Значна частина обіцянок Скоцика, яка традиційно пов'язана з різноманітними соціальними пільгами чи соціальною допомогою. Ну, тут найбільш кумедно виглядає, як на мене, обіцянка стимулювати народжуваність, забезпечивши високі доходи українцям.
Я сьогодні розповідав тут у залі людям щодо земельної реформи, і це абсолютно реальний інструмент. Якщо все нормально зробити і капіталізувати український народ через землю, якою власниками вони в більшості випадків і є на сьогоднішній день, то ми даємо необхідні ресурси для того, щоб вони або змогли продати землю місцевій громаді, або могли отримати в кредит під заставу цієї землі у Державному земельному банку, розпочати власну справу. Тоді з'явиться певна стабільність, і люди зможуть зрозуміти, що вони будуть жити в країні, будуть мати робочі місця і будуть народжувати.
Програма Скоцика не позбавлена окремих пунктів, які можуть бути сприйняті суспільством неоднозначно. Зокрема, йдеться про обіцянку Скоцика розвивати тісні партнерські відносини з усіма сусідніми державами. І лишається лише одне питання. Він, коли говорить про сусідні держави, він має на увазі державу, яка на законодавчому рівні сьогодні визнана як країною-агресором, чи він не вважає Росію просто сусідською державою? І якщо він все-таки вважає, що з Росією також треба розвивати партнерські відносини, то просто хотілося почути, як він бачить для початку врегулювання конфлікту на Донбасі.
Є формат, будапештський формат, який я готував до відновлення, скажімо так, за останні чотири з половиною роки із нашими партнерами Сполученими Штатами, Великобританією, де має за одним столом сидіти і керівництво Російської Федерації. Тобто треба, щоб чотири підписанти, лідери своїх країн Будапештського меморандуму сіли за один стіл переговорів. Я думаю, що звідти і можна розпочати рух у напрямку зупинки, справжньої зупинки війни тут на Сході і деокупації Криму.
Нагадаємо, свій політичний шлях Віталій Скоцик розпочав у вересні чотирнадцятого року. Був головою Аграрної партії України по вересень вісімнадцятого. Згідно його декларації за дві тисячі сімнадцятий рік він має декілька джерел доходів – заробітну плату та дохід від підприємницької діяльності. На банківських рахунках зберігає понад шістсот тисяч гривень та тридцять тисяч доларів. Також має спільну власність готівкою. Серед нерухомості має дві земельні ділянки, житловий будинок площею сто вісімдесят сім і п'ять квадратних метрів та спільну квартиру. Є власником автомобілю марки «Інфініті». Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на UA:DONBAS.
Близько семи тисяч школярів та студентів склали сьогодні пробне незалежне оцінювання. Понад третину учасників вибрали тестування з іноземної мови. Нагадаю, зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов вже вдруге проводиться шляхом аудіювання. Близько п'ятисот учасників склали тести у Слов'янську. До восьмої та п'ятнадцятої шкіл міста приїхали абітурієнти зі Слов'янського району. Подробиці знає Наталя Нагорна.
Слов'янська школа номер п'ятнадцять. Для вчителів двері до пункту пробного тестування відчиняють о дев'ятій тридцять. Вхід за паспортами.
Шандура Наталія Святославівна.
Пробне оцінювання з іноземної організовують двадцятеро вчителів з різних шкіл міста. У кімнаті для нарад обов'язковий інструктаж.
Особливо, коли йде частина аудіювання, вібрація ваших телефонних дзвінків може вплинути на якість.
Аудиторії, у яких працюватимуть, вибирають шляхом жеребкування. Технічний консультант допомагає розібратися з аудіосистемою.
Travel have changed her and her husband Michael's lives.
Это простой музыкальный центр для воспроизведения музыки. Работает как с диска, так с ю эс би-флешки и может даже подключаться по Bluetooth к любому устройству, телефону, планшету.
Дві колонки та музичний центр однакові за технічними можливостями, встановлені у кожній аудиторії. Таких сьогодні вісім.
Спочатку вмикається певний текст, іде від Українського центру оцінювання якості, перевірка.
Український центр оцінювання якості освіти. Цей диск не є частиною сертифікаційної роботи.
Потім ми ставимо на паузу і питаємо у дітей, чи чутно було всім, чи все чітко, чи все зрозуміло. Якщо треба, ми додаємо е, звуку.
На годиннику десята п'ятнадцять до пункту пробного незалежного оцінювання заходять охочі спробувати власні сили з іноземної мови.
Перевірити свої знання та розрахувати свій час, чи достатньо буде мені виконати завдання. На дев'яносто відсотків впевнена, але все ж таки є страх, тому хочу спробувати свої можливості.
Я гадаю, що воно мені допоможе, тому що я це все переживу. Я побачив те, що я знаю, те, чого я не знаю. Зможу оптимально побачити свій рівень знань. І у мене буде ще два місяці, щоб навчитися.
У нас вісім робочих аудиторій, із них сім – це англійська мова і одна аудиторія – німецька мова. До аудиторії німецька мова одна людина зареєстрована, англічан п'ять аудиторій по п'ятнадцять чоловік і дві аудиторії по одинадцять чоловік.
Цьогоріч на пробне оцінювання зареєструвалося близько семи тисяч майбутніх вступників. За участь у тестуванні заплатили по сто тридцять дев'ять гривень. Для кожного учасника підготували пакети з завданнями. До початку тестування зберігали їх під замком у спеціальному сейфі.
Опломбація, ну, так як за правилами проведення. Потримай, будь ласка.
Ось контейнер не ушкоджений, ніде не розпакований. Печатки Центру якості освіти. Аудиторні пакети, в яких знаходяться завдання, за якими зараз будуть працювати діти. Знаходиться компакт-диск для проведення е, аудіювання і резервний компакт-диск.
Аудіювання триватиме дві з половиною години, можливі технічні перерви.
Особисті речі ставимо на окреме місце для особистих речей. Мобільні телефони виключаємо. Так? Якщо є мінеральна водичка, наліп, наклейку з водички знімаємо.
Я на аудіюванні до цього був. Ну, воно було середньої складності. Я думаю, що я справлюсь із цим. Дуже великі тексти там бувають. Оцього, мабуть, найбільше боюсь. Ну, максимум на балів сто сімдесят, тому що займаюсь тільки рік і не думав просто складати два роки тому. І почав тільки рік займатися.
Результати пробного тестування можна буде перевірити на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Правильні відповіді там оприлюднять двадцять дев'ятого березня. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на UA ДОНБАС.
У Краматорську напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом організували акцію. Як привертали увагу місцевих до хвороби, дізнавалися наші журналісти.
Возьмите, мы проводим акцию к Дню борьбы с туберкулезом. Вы знаете, как он передается?
Ну, по-разному. Кровь, слюня.
Ці та інші питання сьогодні ставили лікарі під час акції у ЦУМі. Спеціалісти не лише перевіряли знання місцевих, а й надавали безкоштовні консультації.
По поводу детской фтизиатрии самый распространенный вопрос касаемо пробы МАНТУ. Надо делать, зачем, почему и как, что потом делать, когда направляют на консультацию к фтизиатру.
За час акції швидку консультацію отримали декілька десятків людей. Організаторка акції Вікторія Семерня впевнена, своєчасна консультація спеціаліста може врятувати життя.
Наша страна относится к странам с высоким риском заболевания, с высоким уровнем заболеваемости туберкулеза. В прошлом году в Краматорске выявлено сто четырнадцать случаев новых больных с туберкулезом. Поэтому мы вышли в центр города сегодня, чтобы напомнить населению, как важно беспокоиться о своем здоровье и вовремя обращаться к врачу. Нашу акцию поддержали в этом году, как и практически каждый год, это участники медицинского лицейного класса двадцать второй школы.
Діти підготували танцювальний флешмоб, а також допомагали дорослим роздавати повітряні кульки, інформаційні буклети та листи самоконтролю. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на UA ДОНБАС.
У Сєвєродонецьку пройшли відкриті обласні змагання з кікбоксингу «ВАКО». У ньому взяли участь понад сто спортсменів різного віку з Луганщини. Оцінювали змагання десять суддів.
Отец отправил на бокс. Мне сначала не нравилось, он меня заставлял, а потом сам захотел ходить. Я пытаюсь все время принимать участие во всех соревнованиях. Я мечтаю попасть в украинскую сборную, представлять нашу Луганскую область. Хочу принести призовые места.
В этом году было принято решение при поддержке Федерации ВАКО кикбоксинга Украины, при поддержке облдержадминистрации, горсовета провести первые открытые областные соревнования с перспективой того, что мы формируем сборную, которая поедет на чемпионат Украины.
Сегодня максимальное внимание, максимальный взгляд за нашими спортсменами, за их техническими данными, также характером их. Так что сегодня все очень напряжены, как судейская коллегия, так как спортсмены, так и тренера.
Детей готовим постоянно, как бы они всегда в форме. Были соревнования в Сватово, проходили у нас в Северодонецке. Всегда как бы дети в тонусе, у нас нет расслабления. Всегда тренируемся без выходных.
До Сєвєродонецька на озеро Чисте повернулись дикі перелітні птахи. Серед них вісім лебедів. Птахи занесені до Червоної книги України, тому полювання на них заборонено та карається штрафом. Про це нагадує екологічна інспекція Луганщини.
Лебідь охороняється законодавством, законом. Мисливство на лебідя заборонено в Україні. За незаконне полювання на лебідя передбачена відповідальність за частиною другою статті вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративне правопорушення. Матеріали направляються на розгляд до судових органів, вилучаються знаряддя незаконного добування лебідя, вилучається сама дика тварина у браконьєра, нараховується шкода. Шкода розраховується згідно такс.
Переселенка з Красногорівки Варсенік Запкова відкрила салон краси в Мар'їнці. Жінка отримала грант від міжнародної організації з міграції. Її салон краси єдиний в прифронтовому місті. Там побувала Анастасія Славкова.
В цьому салоні краси в прифронтовій Мар'їнці стрижуться місцеві жителі та військові.
Я не считаю дорого. По крайней мере, даже у нас с соседних городов все едут тоже к нам. Очень много. Да? М. Григоровка, Максимилиановка, да, Курахово тоже едут. Потому что там намного дороже идет, чем у нас здесь.
До Мар'їнки Варсенік переїхала з Красногорівки, каже, там немає роботи.
В Красногоровке жилье все разбито, как бы там жить негде, работа тоже пострадала, разбита. И мы переехали сюда к мужа родителям. Вот. И полгода я не работала, потом нашла в аренду, взяла помещение и начала дальше работать.
Купити це приміщення та відкрити власний салон краси Варсенік допоміг чоловік та батьки. Міжнародні донори забезпечили обладнанням.
Заполнила через интернет, по электронной почте, отправила, и они мне Пригласили, я ездила в Полтаву два-три раза. И прислали мне на Новый год как раз кондиционер.
Цим кондиціонером зігрівають приміщення взимку. Опалення в прифронтовій Мар'їнці немає.
У нас отопление есть электрическое, но оно очень много тянет. А кондиционер намного выгоднее и дешевле. Одно отопление у нас девять киловатт в час. Как бы мы платим три ноль пять свет, а этот кондиционер один киловатт в час тянет. Как бы экономия восемь киловатт, и еще плюс у нас фены, бойлер. Хорошая экономия.
В салоні двоє працівниць – Варсенік та Катерина Безотосна. Жінка працює перукаркою, вона теж переселенка.
У меня трое деток, поэтому долгое время сидела как бы в декретном отпуске.
Якщо порівняти, наприклад, життя там в Георгіївці і тут, тут спокійніше?
Ну, нет, не спокойнее, но, по крайней мере, тут есть работа.
Варсенік планує далі розвивати свою справу. В майбутньому вона хоче знову подати заявку на грант, щоб встановити тут нові однакові дзеркала та створити ще кілька робочих місць. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на UA Донбас.
На сьогодні у мене все. Побачимось у понеділок. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора та яскравих вихідних. Побачимось.